Latte з лавандою – це моє закляття пробудження.
А я вважаю, що каву треба варити в жертовному казані із перцем.
А я просто з'їм стакан. Він схожий на манускрипт.
Цей двір має ауру спокою.
Тиша — це теж форма магії. Але тут вона з присмаком котячої зверхності.
Котопанство. Коротше. Це ліхтар-портал.
Куди веде?
У сільпо. І назад. З чаєм.
Угу. І досвідом.
Я підіймаю лише тих, хто платить повагою.
Сонечко, це твоя робота.
Я просто попросила, щоб він не застрягав.
Ну от. Тепер у нас ліфт, філософ. Ще трохи і почне цитувати Сковороду.
Ти правда хочеш, щоб світ за ним ганявся по поверхах?
Це твоя робота.
Я ж тільки сказала, хочу щось романтичне.
І тепер кожен пасажир проходить крізь індивідуальне пророцтво.
Тепер кожний вхід в метро як кастинг у трагедію. Бачив щойно. Хлоп зі свічкою біг по ескалатору вниз у пошуках Кареніної. Мовляв, їй треба заборонити купляти олію.
Тут найкраще кавове закляття в радіусі трьох зупинок. Бариста, напівельф і повний естет.
Не згоден. Я знайшов у своїй чашці послання з цифрами. Це що, дата зникнення Атлантиди?
Це був рахунок. Магія тут не дешева.
Я спробував його спалити, але він регенерує. Вогнестійкий папір. Це вже аркан магії четвертого рівня.
Ельфа не спали, все ж дуже гарно каву робить. А ще, якщо уважно придивитись в молочну пінку, можна побачити свою долю.
А я бачу обличчя баристи, і воно мені щось винне.
А мені кава передбачила великі витрати. І, схоже, я бачу, як вони здійснюються в реальному часі.
Ти ж замовив latte з чотирма видами магії, зефіром та сиропом із туману. Ти правда чекав бюджетної магії?
А я от з собою приношу. Шепочеш над банкою. Одеський рижик. І вже ритуал.
Це заборонене алхімічне спрощення.
Та це ж просто три в одному. Не всі мають бюджет верховного чаклуна.
Лук'янівка. Тут навіть кава знає твої гріхи.
І додає 10% за обробку травми.